Що чекає нас в майбутньому? У всього є свої чудеса, навіть у темряви та тиші. Хелен Келлер. Як буде виглядати майбутнє? Як Всесвіт зустріне свій кінець? Ми ніколи не будемо знати напевне. Але наука почала малювати неймовірну картину того, як може виглядати майбутнє. Давайте вирушимо в подорож до кінця часів. Ми рухатимемося експоненційно, подвоюючи нашу швидкість кожні п'ять секунд. Ці уявлення про майбутнє будуть мінятися, поки ми шукаємо нові відповіді. Але зрозуміло одне – життя Всесвіту лише починається.
The Holocene has ended.
Голоцен завершився. Те, що ми робимо зараз і в найближчі роки, глибоко вплине на наступні кілька тисяч років.
What we do now and in the next few years will profoundly affect the next few thousand years. The only conditions modern humans have ever known so far are changing, and changing fast.
Єдині умови, які дотепер були відомі сучасній людині, змінюються і змінюються швидко. На цій планеті нічого не лишається тим самим, все змінюється.
Nothing stays the same on this planet. Everything changes. The Earth is, is going into one of these jumps, and you don't know what is gonna be on the other side of those jumps.
Умови на Землі змінюються непередбачувано, і ніхто не знає, чим це закінчиться.
The Earth is always jumping.
Це відбувається постійно.
Things move on this planet.
Багато чого перебуває в русі на цій планеті. Немає нічого сталого.
Things are not still.
Все рухається лише вперед.
Everything is turning.
As it begins to run out of fuel, the sun won't simply fade away to nothing.
Коли у Сонця скінчиться паливо, воно не просто згасне назавжди.
Its core will collapse, and the extra heat this generates will cause its outer layers to expand.
Його ядро сколапсує, а тепло, що виділиться, змусить зовнішні шари розширюватись.
Тепер сонце померло.
The sun is now dead. Its remains slowly cooling in the freezing temperatures of deep space.
Воно буде повільно охолоджуватися у льодовому просторі глибокого космосу.
The fate of the sun is the same as for all stars.
Доля сонця така сама, як і всіх зірок. З часом всі зірки в кінці кінців згаснуть, і космос зануриться у вічну пітьму.
One day they must all eventually die and the cosmos will be plunged into eternal night.
Всі зірки вичерпають запаси свого пального.
All stars eventually will run out of fuel.
Температура космосу знизиться, і зірки одна за одною згаснуть на нічному небі.
The temperature of the universe drops. The stars, one by one, in the night sky, will turn off. And there'll be no more new stars created.
Нові зірки більше не народжуватимуться,
And so that the universe will end not with a bang, but with a whimper.
і Всесвіт зустріне свій кінець не вибухом, а тихим стогоном. І не у вогні, а у кризі.
And not in fire, but in ice.
Зі смертю останнього сонця епоха зоряного світла добігає кінця. Всесвіт стає космічним цвинтарем з розкиданими залишками мертвих зірок. Наше сонце стає білим карликом, гарячим, щільним, зморщеним трупом зірки. Без пального для горіння тьмяне світло білого карлика випромінюється завдяки теплу, що залишилося від колись гарячої термоядерної печі.
With no fuel left to burn, a white dwarf's faint glow comes from the last residual heat from its extinguished furnace. Looking at it from where the Earth is now, it would only generate the same amount of light as the full moon on a clear night.
Якщо дивитися на сонце з того місця, де зараз знаходиться Земля, воно буде випускати стільки ж світла, як повний місяць у ясну ніч.
The faint glow of white dwarfs will provide the only illumination in a dark and empty void littered with dead stars and black holes.
Слабке світіння білих карликів буде єдиним світлом в темному та порожньому космосі, в якому залишилися лише мертві зірки та чорні діри.
In some ways, it's kind of a ghost universe.
У певному сенсі Всесвіт стане примарою з трупами зірок, зірками зомбі, які залишаться доживати у майбутньому.
It's the corpses, the zombie stars, that will take us into the future.
Згодом гравітація викине мертві зірки та планети з їхніх галактик, відправляючи їх у холодну порожнечу космосу. Іноді деякі коричневі карлики випадково зіштовхуватимуться, народжуючи нові зірки.
Зіткнення нейтронних зірок пронизають темряву неймовірно яскравими спалахами супернових. Деякі форми життя, що вижили, можуть знайти притулок біля старих білих карликів. Але згодом навіть білі карлики згаснуть і помруть.
A black dwarf will be the final fate of those last stars, white dwarfs that have become so cold that they barely emit any more heat or light.
Чорний карлик. Така доля чекає останні зірки. Це білі карлики, які охололи настільки, що майже не випромінюють тепло і світло. Чорні карлики – темні, щільні кулі, що складаються з виродженої матерії,
Black dwarfs are dark, dense, decaying balls of degenerate matter, little more than the ashes of stars.
трохи більше, ніж попіл зірок.
Their constituent atoms are so severely crushed that black dwarfs are a million times denser than our sun.
Атоми, з яких вони складаються, настільки щільні, що чорні карлики в мільйон разів щільніші за наше Сонце.
Stars take so long to reach this point, we believe there are currently no black dwarfs in the universe.
Зіркам потрібно так багато часу, щоб досягти цього стану, що ми вважаємо, в даний час у всьому Всесвіті ще немає чорних карликів. Будь-яка матерія, що не покинула свою галактику, буде поглинена над масивною чорною дірою в її центрі. Чорні діри довго дрімали, але тепер вибухають у сяйві слави. Обертання чорних дір стане останнім джерелом енергії будь-яких інопланетних цивілізацій майбутнього. Наш темп життя заснований на енергії, яку ми маємо в своєму розпорядженні.
We have a pace of life that's based on really the energy available to us now.
Ви можете уявити собі інших живих істот, що розвиваються в іншому темпі, і, слідуючи із цього, можна припустити, що вони могли поширитися набагато далі, ніж ми можемо собі уявити.
You could imagine living conscious systems which have a very different pace and therefore can extend out at least a lot farther than you'd imagine otherwise.
Ви могли б належати до виду, для якого лише одна думка за десять трильйонів років була б нормою.
You could have a living system where if it had a thought every ten trillion years, that would seem normal.
Навіть якщо людство вимре, можна уявити, що в якийсь момент далеко у майбутньому, завдяки певній випадковості, знову, ненадовго, з'явиться розумне життя, неначе острівці розуму, загублені у часі.
Even if our life dies out, one could imagine at some time arbitrarily far in the future, a fluctuation occurs which allows intelligent life to exist again for a little while. So kind of islands in time of intelligence.
По мірі розширення Всесвіту матерія починає розширюватися швидше швидкості світла. До цього моменту галактики та зірки будуть віддалятися так швидко, що їхнє світло ніколи нас не досягне. Таємниці космосу заховані назавжди. Сучасні теорії прогнозують, що самі атоми почнуть розпадатися. Так знищиться матерія, що лишилася у Всесвіті.
A proton, one of the fundamental building blocks of atomic matter, what makes us up, can just spontaneously fall apart.
Протон – один із фундаментальних будівельних блоків матерії, з якої ми складаємося, може просто спонтанно розвалитися.
Any material that evades the pull of a black hole eventually dies away as its protons disintegrate.
Будь-яка матерія, що уникнула падіння в чорну діру, в кінці кінців загине, коли її протони розпадуться. Розпад протонів все ще не доведений. Нові відкриття можуть пролити світло на цей розділ майбутнього.
The matter inside black dwarfs, the last matter in the universe, will eventually evaporate away and be carried off into the void as radiation, leaving absolutely nothing behind.
Матерія всередині чорних карликів, остання матерія у Всесвіті, коли-небудь випарується і буде віднесена в порожнечу у вигляді випромінювання, не лишивши абсолютно нічого позаду.
With the black dwarfs gone, there won't be a single atom of matter left.
Коли зникнуть чорні карлики, у Всесвіті не залишиться жодного атома матерії. Все, що залишиться від відомого нам колись космічного різноманіття, це будуть фотони світла та чорні діри.
All that will remain of our once rich cosmos will be particles of light and black holes.
Початок ери чорних дір. Немає ні планет, ні зірок, ні залишків зірок, за які можна було б вхопитися поглядом. Але навіть зараз час тільки почав свій рух. В масштабах людського життя Всесвіт тільки що народився. Холодний, темний і порожній, так космос проведе більшу частину свого життя.
Наш Всесвіт дає життю лише мить між вогняним народженням і льодяною смертю. Стріла часу відкриває яскраве вікно в юності Всесвіту, протягом якого можливе життя.
The arrow of time creates a bright window in the universe's adolescence, during which life is possible.
Але це вікно не залишається відкритим надовго.
But it's a window that doesn't stay open for long. As a fraction of the lifespan of the universe, as measured from its beginning to the evaporation of the last black hole, life as we know it is only possible for one thousandth of a billion, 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 billionth of a percent.
Це лише коротка мить у житті Всесвіту, відміряна від її початку до випаровування останньої чорної діри. Життя таким, яким ми його знаємо, можливе з імовірністю тисячної мільярда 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 одного відсотка.
Black holes become the fundamental building block of the universe.
Чорні діри стають фундаментальним будівельним блоком Всесвіту.
A galaxy will basically be a supermassive black hole in the center with smaller black holes orbiting it.
Кожна галактика буде представлена надмасивною чорною дірою в її центрі, навколо якої будуть обертатися чорні діри меншого розміру.
Zombie galaxies filled with black holes continue to evolve.
Галактики-зомбі, в яких чорні діри будуть продовжувати еволюціонувати. Вони будуть поглинати один одного і, можливо, падати в надмасивну чорну діру, і тепер вона буде ставати ще більшою.
They'll eat each other and they'll get bigger, and maybe they'll fall into the supermassive black hole and it'll get bigger. The universe will still be an exciting, dynamic place.
Всесвіт ще буде захоплюючим і динамічним місцем, тільки просто часові масштаби тепер будуть складати трильйони замість тисяч чи мільйонів років.
It's just that the timescales we're talking about are now trillions of years instead of thousands or millions of years.
В цей неймовірно далекий час злиття чорних дір стає основною подією у Всесвіті. Деякі з них можуть досягати маси в трильйон мас Сонця. При злитті вони випускають потужні гравітаційні хвилі, які поширюються по всьому Всесвіті. Чорні діри неначе б'ють молоточками в барабан простору часу.
Black holes can bang on space-time like mallets on a drum and have a very characteristic song.
Їхню пісню не можна сплутати ні з чим.
Imagine two black holes that have lived a long life together.
Уявіть дві чорні діри, що прожили довге життя поруч. В кінці їх життя вони обертаються навколо один одного, за долю секунди долаючи тисячі кілометрів.
At the end of their lives, they're going around each other, crossing thousands of kilometers in a fraction of a second.
По мірі зближення вони лишають за собою дзвін у просторі, по суті хвилі в просторі часі.
As they do so, they leave behind in their wake a ringing of space, an actual wave on space-time.
Space squeezes and stretches as it emanates out from these black holes banging on the universe.
Простір стискається і розтягується через хвилі, що виходять з чорних дір, які б'ють в барабан Всесвіту. Ці гравітаційні хвилі буквально і є звуком викривленого космічного простору, і він буде поширюватися від цих чорних дір зі швидкістю світла, допоки вони кружляють одна навколо іншої і зливаються в одну тиху чорну діру.
Those are the gravitational waves. They are literally the sounds of space ringing, and they will travel out from these black holes at the speed of light as they ring down and coalesce to one spinning, quiet black hole.
Якби ви знаходилися достатньо близько, і ваше вухо резонувало з розтягуванням і стисканням простору, ви буквально почули б цей звук.
If you were standing near enough, your ear would resonate with the squeezing and stretching of space. You would literally hear the sound.
Уявіть не надто масивну чорну діру, що зливається з більш масивною.
Imagine a lighter black hole falling into a very heavy black hole. The sound you're hearing is a light black hole banging on space each time it gets close.
Звук, який ви чуєте, це те, як більш легка чорна діра барабанить в простір кожного разу, коли вона стає ближчою. По мірі падіння вона пришвидшується і звучить все голосніше.
As it falls in, it gets faster and it gets louder.
Раніше вчені вважали, що чорні діри безсмертні, але навіть і вони одного разу помруть.
Scientists used to think black holes were immortal, but even these will one day die. Now we're talking about timescales of unimaginable length, quadrillions of years into the future.
Річ йде про часові масштаби, які навіть не можна собі уявити, майбутнє через квадрильйони років. В цих масштабах навіть чорні діри починають випаровуватися.
On that timescale, even the black holes begin to evaporate.
Згідно теорії квантової механіки, простір наповнений віртуальними частинками і античастинками,
According to quantum mechanics, space is filled with virtual particles and antiparticles that are constantly materializing in pairs, separating, coming together again, and annihilating each other.
які постійно з'являються парами, розділяються, зіштовхуються знову і знищують одна одну.
In the presence of a black hole, one member of a pair of virtual particles may fall into the hole, leaving the other member without a partner with which to annihilate.
Біля чорної діри одна частинка із пари може впасти в чорну діру, лишивши іншу без пари для знищення.
The forsaken particle appears to be radiation emitted by the black hole.
Частинка, що залишається, стає частинкою випромінювання, що випускає чорна діра.
And so, black holes are not eternal.
Таким чином, чорні діри не безсмертні. Вони випаровуються зі збільшуваною швидкістю, допоки повністю не щезнуть у великому вибуху.
They evaporate away at an increasing rate until they vanish in a gigantic explosion.
Quantum mechanics has allowed particles and radiation to escape from the ultimate prison, a black hole.
Квантова механіка дозволяє частинкам і випромінюванню втікти з абсолютного ув'язнення чорної діри. Чорні діри починають випаровуватися. Так зникають останні великі утворення у Всесвіті. Помираючи, вони одна за іншою освітлюють пітьму. Поки чорні діри помирають, Всесвіт продовжує розширюватися під дією загадкової сили, якої ми поки що не розуміємо. Це межі наших знань, за які ще доведеться просунутися. Філософи і поети задавалися питанням: вогонь чи лід буде вісником кінця?
Philosophers and poets have asked the question, will the world end in fire or ice? We can now give an answer.
Тепер у нас є відповідь.
The latest evidence shows that the universe is not slowing down, but it's speeding up out of control.
Останні відкриття показали, що розширення Всесвіту не уповільнюється, а неконтрольовано пришвидшується, і Всесвіт, за нашою думкою, загине в кризі.
And the universe, we think, will die in ice.
Це відбудеться через трильйони трильйонів років.
Trillions upon trillions of years from now.
Порожній простір сам по собі наповнений енергією.
Empty space itself has energy.
В кожному кубічному сантиметрі простору, незалежно від того, чи є в ньому щось, наповнений він частинками чи випромінюванням, в ньому міститься енергія, навіть в самому просторі.
In every little cubic centimeter of space, whether or not there's stuff, whether or not there's particles, matter, radiation, or whatever, there is still energy even in the space itself. And this energy, according to Einstein, exerts a push on the universe.
І ця енергія, згідно Ейнштейна, чинить тиск на Всесвіт, що пришвидшує розширення Всесвіту.
What is the weird stuff that's accelerating the universe?
Ми називаємо це темною енергією.
We call it dark energy.
І вона являється домінантною у Всесвіті.
And this stuff is the dominant stuff of the universe. Almost three quarters of the matter energy content of the universe is this dark energy.
Майже три четвертих всієї енергії і матерії у Всесвіті складає темна енергія, і ми не знаємо, що це таке.
And we don't know what it is.
Dark energy, unlike matter or radiation, does not dilute away as the universe expands.
Темна енергія, на відміну від матерії випромінювання, не стає менш концентрованою по мірі розширення Всесвіту. Від цього напряму залежить те, що відбудеться із Всесвітом у майбутньому.
This has crucial implications for what the universe is going to do in the future.
So what will be the future of the universe?
То що ж чекає Всесвіт у майбутньому? Якщо темна матерія буде, як зараз, домінувати і розштовхувати все інше, Всесвіт буде розширюватися вічно.
Well, if the dark energy remains dominant and repulsive, the universe will expand forever.
Все швидше, швидше і швидше із часом.
Faster and faster and faster with time. A runaway universe.
Нестримний Всесвіт. сімдесят відсотків всієї енергії Всесвіту міститься в порожньому просторі.
seventy percent of the energy of the universe resides in empty space, and we don't understand why.
І ми не розуміємо чому.
But we do know what will happen
Але нам відомо, що трапиться, якщо ця енергія, як і раніше, там буде.
if that energy continues to be there.
Всесвіт стане холодним, темним і порожнім.
The universe will become cold and dark and empty.
Це можливе майбутнє.
That's the future as it might be. We don't know because we don't yet understand the nature of dark energy.
Ми точно не знаємо, тому що ми не до кінця розуміємо природу темної енергії.
Until we do, we won't know the future.
І поки не зрозуміємо, ми не будемо знати майбутнього.
We won't even understand the, our own origins.
Ми навіть не зможемо зрозуміти наше власне походження.
And that's why we want to know and study this subject.
Саме тому ми продовжуємо вивчення цієї сфери. Вивчення темної енергії може кардинально змінити наше бачення майбутнього. Якщо ця енергія слабшає з часом, Всесвіт може почати стискатися під дією гравітації – велике стиснення. Якщо вона посилиться, то зможе розірвати Всесвіт на шматки – великий вибух. Фізики припускають, що може існувати безліч інших всесвітів за межами нашого. В кожному із них можуть бути свої фізичні закони. Одні можуть мати сприятливі для життя умови, другі сколапсують чи будуть розірвані. Інші можуть бути екзотичніше всього, що ми можемо собі уявити. Нові пазли цієї головоломки десь там, і вони чекають, щоб ми їх знайшли.
The forecast does seem to be for an ever colder, ever emptier universe.
Дані пророкують, як ніколи порожній і холодний Всесвіт.
But then, of course, we have to ask, could that end lead to a new beginning?
Але тоді постає питання, а чи може цей кінець вести до іншого початку? Є різні думки про те, як кінець нашого Всесвіту в певному розумінні може привести до народження нового.
And there are ideas whereby uh, what actually is the end of our universe could in some sense be linked to the beginning.
Дехто вважає, що можна покинути наш Всесвіт до того, як ентропія все знищить. Ми могли б створити віртуальні всесвіти і, якщо вистачить енергії, створити ідентичний нашому Всесвіту. В нас є математичні рівняння, які говорять про те, що якщо у вас є пришвидшувач ядерних частинок, який може зібрати величезну кількість енергії в одній точці, ви б могли створити портал
We've worked out the mathematics, the equations. They seem to say that if you have an atom smasher that can concentrate tremendous amounts of energy at a single point, you can perhaps open up a gateway, a baby universe.
– новонароджений Всесвіт.
Перед лицем смерті для всього, що існує, це, можливо, єдиний спосіб.
Facing the death of everything there is, this perhaps is their only possibility of escape. And this also raises a very intriguing possibility, sheer speculation, of course, that perhaps any universe that has intelligent life in it will create baby universes, will create lifeboats, and proliferate child universes.
Це також створює дуже цікаву можливість, поки що припущення ж, звісно, що кожен всесвіт, в якому є розумне життя, створить нові всесвіти, свого роду рятувальні шлюпки і поселять в них життя. Тому можливо, що всесвіти будуть еволюціонувати.
So an evolution may take among universes in the multiverse. Survival of the fittest may take place.
Виживати будуть сильніші.
So those universes which do not have intelligent life are infertile.
Всесвіти, в яких немає розумного життя, безплідні, в них не буде дочірніх всесвітів, але ті всесвіти, в яких є нормальна температура і зірки, як наші, могли б створити цивілізації, які відкриють нові всесвіти і заселять життя вже в них.
They have no children. But those universes that have mild temperatures, stars like us, would create civilizations that could open up child universes, and they would then proliferate.
Якщо шляхів втекти немає, тоді ентропія буде йти своїм плином, знищуючи надмасивні чорні діри, що лишилися. Коли вибухне і помре остання чорна діра, її світло омиє Всесвіт востаннє.
After an unimaginable length of time, even the black holes will have evaporated, and the universe will be nothing but a sea of photons gradually tending towards the same temperature as the expansion of the universe cools them towards absolute zero.
Через неймовірний проміжок часу навіть чорні діри випаруються, і Всесвіт буде являти собою ніщо інше, як море фотонів, що поступово охолоджується до однорідної температури, так як розширення Всесвіту охолоджує їх до абсолютного нуля.
Одного разу, коли останнє світло останньої зірки перетвориться в ніщо,
Once the very last remnants of the very last stars are finally decayed away to nothing, and everything reaches the same temperature, the story of the universe finally comes to an end.
і все досягне однієї температури, історія Всесвіту нарешті підійде до кінця. Час втратить своє значення.
For the first time in its life, the universe will be permanent and unchanging.
Вперше в своєму житті Всесвіт стане постійним і незмінним.
Entropy finally stops increasing because the cosmos cannot get any more disordered.
Ентропія нарешті перестане рости, тому що космос не можна зробити ще більш хаотичним.
Nothing happens, and it keeps not happening forever.
Ніщо не відбувається і не відбудеться ніколи. У всього є чудеса, навіть у темряви і тиші. І я вчусь, незалежно від того, де знаходжуся, бути задоволеною. Хелен Келлер.